Вітаю вас, шановні друзі! В цьому відео я вам розкажу і покажу, як створити водяний знак для документа. А перед початком даного відео, як завжди, хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар. Це допоможе розвитку каналу та україномовного контенту. Дякую. А тепер давайте будемо розпочинати. Отже, переходимо в конструктор, шукаємо пункт меню, який називається водяний знак. Для чого використовується водяний знак? Водяний знак використовується для того, щоб, скажімо, показати своє авторське право, так, значить, і захистити, скажімо, документ своїми якимись власними напрацюваннями. Так? Назвемо це так. Добре, значить, беремо настроєний водяний знак, як бачите, у нас є певні шаблони, так, але ми можемо задати свій варіант, те, що нам потрібно. Дивіться, беремо настроєний водяний знак і давайте спочатку напишемо текст. Так? Як бачите, тут пише текст зразок, давайте напишемо, наприклад, крок в ай ті. Можемо вибрати шрифт, наприклад, Times New Roman. Так, розмір шрифту, так, наприклад, сорок вісім. Значить, і натискаємо застосувати, так, натискаємо ОК, закрити. Значить, і як бачите, наш водяний знак з'явився. Далі, ми можемо його також змінити, наприклад, збільшити розмір не сорок вісім, а, наприклад, вісімдесят, так. Або написати, скажімо, сто двадцять, так, як бачимо, скажімо, при потребі все, що хочемо, треба, можна зробити. А що можна розмістити таким чином? Можна розмістити горизонтально. Так, давайте подивимося. Виглядати буде ось таким чином. Добре, друзі, я думаю, що з текстом ми розібралися. Так, тут не повинно бути жодних моментів, питань, яким чином це зробити. Далі, аналогічним чином можемо його видалити. Видаляємо, все пропало. Тепер ми можемо додати ще зображення. Давайте візьмемо знову ж таки налаштований. Візьмемо пункт меню, який називається малюнок, тут пише рисунок. Так? Вибираємо вибрати. Так, наприклад, можна тут знайти якесь зображення. Так, значить, або ви, ви, ви скачали його з інтернету, так, або, можливо, в OneDrive у вас є. Я візьму з комп'ютера те, що я скачав з П К. Так, вибираємо робочий стіл. Так, і тут в мене буде ось мій малюнок, так, Україна. Значить, тут можна знебарвити, можна не знебарвлювати. Я не візьму знебарвити, натискаю ОК, і, скажімо, ось такий водяний знак у мене появився у вигляді малюнка. Можна робити і так, і так, як вам завгодно, згідно ваших потреб. Друзі, якщо відео вам сподобалося, було для вас корисно, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і хай щастить!